Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На заході розглядали ряд важливих питань, зокрема обговорювали питання бюджету, освіти, інвестиційної привабливості регіону. Говорили також про легалізацію виплат заробітної плати і зайнятість населення. Детальніше у матеріалі Богдана Малецького.
На початку колегії відзначили кращих держслужбовців. У номінації «Кращий керівник» переможцем став начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Петро Гайдейчук. А у номінації «Кращий спеціаліст» – провідний спеціаліст сектору контролю апарату районної державної адміністрації Уляна Бичик. Далі на засіданні всіх присутніх познайомили з представником Координаційного комітету з захисту прав людини в Україні у рамках форуму народів України Зоряною Романицею. Остання запевнила, що буде чесно і добросовісно виконувати свої обов'язки у Коломийському районі.
Хочу висловити щиру подяку від імені Координаційного комітету по захисту прав людини в Україні, від мене особисто, голові райдержадміністрації Михайлу Михайловичу Негричу за те, що він посприяв у відкритті нашого відділення на Коломийщині. Основною метою нашого комітету є надання правової допомоги усім громадянам, які її потребують. В своїй діяльності комітет керується Конституцією України, законами нашої держави, розпорядженнями та указами Президента України та Кабінету міністрів. Ми співпрацюємо з органами виконавчої та органами законодавчої влади. Перш за все, будемо проводити роз'яснювальну роботу з питань загальної декларації прав людини. Відповідно, будемо шукати вирішення того чи іншого питання, з яким звертається людина, тобто вирішувати будь-які, скажімо так, її питання, проблеми, з чим вона до нас прийде. Особисто від себе хочу попросити всіх, хто є присутнім у цьому залі, підтримати нас у ході нашої роботи, сприяти нам, нашій роботі, яка активно спрямована на захист прав людини в Україні.
Далі на колегії говорили про питання виконання бюджету. Керівник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Попадюк зазначила, що за перший квартал поточного року бюджет виконано та навіть перевиконано. Співдоповідачем по цьому питанню була перший заступник начальника податкової інспекції Мирослава Бонзяк. Вона зазначила, що її службою разом із працівниками апарату адміністрації проведена велика робота, від чого бюджет району отримав значні кошти. Начальник відділу освіти Мирослав Бодейчук розповів про організацію навчально-виховного процесу у дві тисячі одинадцятому — дванадцятому роках. Опісля колегії відбувся семінар навчання із сільськими та селищними головами. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».